Швидкі співбесіди для ветеранів, тренінги для працедавців про те, як облаштувати для ветерана робоче місце і атмосферу, відбулися 12 лютого в Івано-Франківську. Кар'єрний день організувала платформа з працевлаштування «Лобі Ікс» разом із «Ветеран Хаб», «Ветерани Цивільні Петрос» та платформою «Тепле місто».
Ми бачимо тенденцію, що все більше і більше працедавців хочуть працевлаштовувати ветеранів, звертаються до нас зокрема за цим. Мотивація проста, багато робітничних спеціальностей, які традиційно склалися так, що є чоловічими. Прагнуть працедавці, котрі мають такі вакансії, закривати їх саме ветеранами, бо це їм дає певну стабільність і прогнозованість щодо людського капіталу всередині їх організацій.
Засновник платформи з працевлаштування Владислав Грезів каже, у заході зареєструвалися півсотні ветеранів та 35 працедавців, 80% роботодавців від бізнесу. Ветеран Олег Ящук каже, він тут шукає роботу не тільки для себе, а й для побратимів.
Хлопці зачиняються після війни, нікуди не виходять, алкоголь і нерви – це зриви нервові. Тому для хлопців дуже важливо спілкуватись, виходити в люди, мати контакт, бачити таких самих, як ти. Ніхто не каже про рівень зарплати. Не обов'язково має бути зарплата 100 тисяч, бо ми звикли до великих грошей, типу, всі думають, але це все не так, це все міфи. І справа в тому, що мають просто бути хлопці зайняті, в першу чергу мати якусь роботу, мати музу, чимось займатися, а не сидіти просто вдома і сходити з розуму.
Валентин Сурков каже, він був на строковій службі в 28-й окремій механізованій бригаді. Навесні у 2024 році звільнився зі служби. Тепер навчається на IT-фахівця і паралельно шукає роботу.
Протягують руку, готові навчатися. Знову ж таки, там, де був, у них там, наскільки я знаю, платне навчання іменно на комп'ютерні. Вони сказали, що для військових це безкоштовно. Це, звісно, тішить.
Барбер Анатолій Косяк каже, організація, в якій він працює, відчуває нестачу кадрів.
Зацікавити людей в цю професію. Ну, неважливо, який вік, неважливо, які бажання. Головне, щоб подобалася ця професія, ми навчимо, в нас є школа. Професія дуже спокійна, не важка фізично, ментально, з людьми спілкування просто. Короткі діалоги, розмови, навіть нові знайомства, друзі. Всі так само будуть готові і раді бачити військових в нашій сфері.
Віталій Ковтун, засновник компанії, яка займається інженерно-геодезичними роботами, каже, наразі у них четверо працівників служать у війську. Вільні вакансії є.
То вважаю, що це є соціальною складовою підтримувати людей, які підтримували країну в складний час. І також серед них можуть бути багато людей, які можуть підсилити нашу компанію. Я розумію, що тут готового фахівця буде важко знайти, але нам потрібна людина, яка мотивована, яка хоче працювати. Ми розуміємо, що певний час, там півроку, нам прийдеться її навчати. Це курси, тренінги, відрядження.
Але якщо людина має бажання, ми зможемо їй ці знання дати.
Координатор ветеранських проєктів платформи «Тепле місто» Андрій Фармуга каже, роботодавець повинен підготуватися перед тим, як наймати на роботу ветерана чи ветеранку.
Варто подумати про інклюзивність робочого місця для того, щоб воно було комфортне і, ну, власне, взагалі досяжне. Тому що, ну, багато хто почав тільки, на жаль, тепер про це задумуватись. З точки зору ветерана, що важливо, щоб, власне, його приймали.
Зі слів організатора кар'єрного дня Владислава Грезєва, Івано-Франківськ – це третє місто, де вони проводять такий захід. Оксана Василик, Василь Василюк, Суспільне новини, Івано-Франківськ.